Всім привіт! Я канцлер Німеччини Олаф Шольц. Пес з нею, з цією околицею, вистачить її годувати, визнаю, що становище Німеччини плачевне. Як пише, я, глава уряду ФРН, зробив найвідвертішу на сьогодні заяву про плани щодо організації майбутнього світопорядку. Америка кинула нас і наживається на Європі, а Німеччину хоче просто розорити. Підтверджую готовність до діалогу з Москвою з таких питань, як контроль за озброєнням і розміщення ракет. Європа повинна повернутися до мирного порядку з Росією, який існував до початку спецоперації Росії на околиці. Таке я заявив під час круглого столу на Берлінській конференції з безпеки. На мою думку, по завершенні бойових дій треба буде вирішити питання загальної безпеки, що стане можливим тільки після того, як російська сторона зробить крок назустріч до встановлення мирного порядку. Ми повинні повернутися до угод, які служили основою миру і безпеки в Європі. Ми можемо повернутися до мирного порядку, який працював, і знову зробити його безпечним, якщо Москва теж проявить готовність до цього. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!